Добрий день, вгадайте, хто це? Правильно, це я. двадцять дев'яте березня. Погода геть не березнева. Мороз, вітер і навіть знову пускається сніг. Це вже Юра пробив, щоб качки воду пили. Ви подивіться, яка товщина льоду. Замерзло все. Дивіться, земля скована. Мороз. Як цим листочкам бідним. Дивіться, що робиться. Що робиться? Бачите? Кажу до Юри, сніг пускається. Він каже, ну то що, то ж зима. Кажу, яка зима двадцять дев'яте березня? Він каже, яке березня? сорок восьме грудня. <laughs> А вітер. Сильний вітер. Вчора був, ну вчора був сильніший. Ну але хто знає ще, що сьогодні до вечора буде. Сидять, не рухають з хліва. Холодно. Я сьогодні хочу, можу, не можу, знаєте, <coughs> таке тяжко, ще тяжко, але е, село, де ми дінемось, <laughs> хочу в ній вивезти, поки мороз, то буде легко. Ну як легко? Ну це так, з однієї сторони тяжко, з іншої буде легко. Та й думаю, треба, щоб вони мені повиходили, щоб там по голові не стрибали. А вони на мороз не хочуть йти. Петрику, Петрусь,
Закривай.
ти сердишся? А як я тобі зараз зерняток насиплю, будеш сердитися? Ні?
Так, забери. Забери, сказав. Забери.
На, насип йому лакоток.
На. На.
Що, зернятка любиш, да? Ціла історія. Боже, бідні чайки.
Після колії росте, а як окремо. Як ем те ми сіяли, ти глянь, як колії бігом посходили і.
Наша чорносливка лазить на хліві. Думає, що вона зловить якогось цього горобця. Кажу до Юри, насипай їм їсти, хай йдуть, щоб мене на голові не скакали, поки я буду гнів викидати. Він їсти насипав. А вони все рівно всі йдуть сюди. Холодно. Вони вже відвикли від такого. Тиснуться до хліва і все. Льончик, ти брикаєш? Так. У нас Льонцю все нормально. Брикає. Значить, скажу, що у нас коротенько по яйцям на сьогодні. Тут сидить, як сиділа. Тут сидить качка, побігла їсти. В неї все добре. Сидить, яйця ховає. Ця мадама сидить, правда, уже не на тому, на що садовили. Ну, то таке, то все життя. Головне, що вона сидить, правда? Не встає, сидить, то рано чи пізно щось вона там, там висидить. Ага, це наше придбання, яке купили. Самець. Самець? Дивись, що самець неси на двір. Так, там же біди дві курки наробили. Не сходять. О, все, побігла одна і друга. Давай, давай, давай. Це молодіж, вони зараз несуться. І тут красуня чорна сіла і сидить. Сама вона нанесла сюди свої, нічого їй сюди не підносила, тому що всі яйця однакової такої форми, однакової величини. От, то це є яєчка. Недаремно цю ската клала. Е, значить, що ще? Покладу ще одного ската е, сюди в інший куточок поставлю, так само зроблю. Але, але качки нестися перестали.
Е, ось ці, що понеслися, неслася ще бігунка. Зараз я не знаю, десь не видно її яєць, ані вона не несеться, ані вона десь яйця губить. От, але немає, одним словом. І більш поки що качки не несуться. Е, можливо, через те, що ось на, прийшов холод. Не знаю, в чому, в чим причина. Ската буду ставити, але так собі думаю, що поки е, ось такий холодно, мороз, і ще, наприклад, <coughs> і ще мороз передає на ніч більший, на завтра мороз, і до кінця тижня холодно, навряд чи качки будуть нестися, вже швидше всього, що далі, щоб була у них яйцекладка, прийдеться чекати тепла. Тому ось так. Курки молоденькі неслися дві через день, одна одного дня, інша другого дня. Ось, і так вони, але тепер ось думаю теж, чи будуть вони зараз, коли мороз, чи вони теж перестануть. Мілка вирадує. Хоче тільки сіна вибирає, хоче уже тільки буряків, картоплі і товчі. І все, а то все перевертає носом, що їй не так, щось не знайшла, все вивернула, вивернула Мілка. Будеш сварена, не кажу, що бита, <laughs> бо не б'ємо, жалко. Буду сварити, ледащо. Ой, скільки ось таких птах носиться з грайкою. Багато. Вони, бідні, знаєте, носяться, чи вони несуться, чи вітер їх носить. Хату розпалили з самого ранку. Давно вже ми зранку не палили. Але, бачите, <laughs> мусимо палити, але подивіться, як стелиться дим, значить, буде падати сніг. Ну, а ні дощ, якщо потепліє. Поки справились, вітер посилюється, сніг посилюється. Одним словом, зима. Як казав Юра, сорок восьме грудня. <laughs> Зима.
Ну, отак виспівує бентамчик, а яєчок у них ще не було. Немає. Ну, і ось тут, де сиділи курсачки, таке ми те яєчко викинули. Юра подивився, воно надбите, і вже стільки вони сиділи, все, вже там нічого не мало бути, а тим більше ще ось так похолодало. То все, вони вилетіли собі, літають уже. Он вони. Он. І будемо чекати тепла, тому що інакше не буде. Потрібно тепла. От такі у нас справи.